Через двадцять років після невдалого весілля Денні все ще холостяк. Проте він успішний пластичний хірург, який користується шаленою популярністю у пацієнтів. Він має асистентку, секретаря, операційну сестру і взагалі найближчу помічницю Кетрін. Жінка розлучена та має двох дітей – Мегі і Майкла. Також до Денні часто заходить його двоюрідний брат Едді, який теж користується його послугами. Котрогось дня знайомий Денні запрошує його на вечірку. Там чоловік знайомиться із красунею Палмер, яка виявляється дуже приємною дівчиною. Між ними зав'язується цікава розмова. Палмер розповідає, що вона вчителька, а Денні знайомить її зі своєю професією. Пара проводить ніч на пляжі, і Денні розуміє, що закохався. Палмер пропонує обмінятися телефонами, і чоловік просить знайти у його кишені візитівку з номером, але дівчина знаходить там обручку. Палмер дуже ображається, вона каже, що Денні її обдурив і наказує ніколи більше з нею не зв'язуватись. Денні ділиться цим із Кетрін.